Мені відповідь, ви серйозно? Ви кончені чи що? Ви, Офіс президента України надсилає мені відповідь? Ви що там, блядь, всі курите? Скажіть мені, пожалуйста, оце ваше отношение к военным? Я вам відправляю рапорти, я вам відправляю звернення, я вам відправляю безвісти зниклих, я вам відправляю скарги людей. Я вам, подивіться, скільки я на благодійному фонді бланків поробив. Подивіться, заява голові благодійного фонду Безсмертного Віталія Олександровича, телефон, військова частина А-7123, добровольці ТРО. До мене звертаються. Чому вони звертаються до Оскара, якщо в нас є власть, якщо вона є? У нас є кабінетні криси, у нас є чиновники з сумочками на бок, в кожаних курточках ходять, пальці розпальцовкою, на машинах за державні кошти куплені, повиписували собі премії, повиписували собі зарплати, повиписували собі переуслуги, психолога собі понанімали нардепи, тому що у них психологічний, сука, стрес від війни. У вас психологічний стрес буде на другий день після перемоги. Отут я вам клянусь, він у вас буде. Ваше, сука, щастя, що поки що йде війна. І поки в Україні точиться війна, жодної акції протесту я не підтримаю. Але на другий день після перемоги, оце я вам обіцяю, воєнні вам зроблять такий психологічний стрес, що у вас почки в жопу повпадають. А тепер скажіть мені, будь ласка, чому Оскер має звертатися повністю по безвісті зниклим, якщо в нас є влада? Я звертаюся до президента, директор, будь ласка, тимчасово виконуючому обов'язки директора НАБУ, Углава Гізо Тристановича. Шановний Гізо Тристанович, я, Оскер Олексій Генрихович, волонтер та засновник благодійного фонду Олексія Оскера, офіційно повідомляю, що володію беззаперечними фактами антидержавницької діяльності окремих комбатів Збройних сил України, чиновників, перевищення ними своїх службових повноважень та вчинення в умовах воєнного стану інших правопорушень. Як приклад такої діяльності заявляю про масове розкрадання гуманітарної допомоги чиновникам Волинської обласної державної адміністрації під керівництвом її голови Погуляйка Юрія Михайловича. Крім того, зазначаю, що володію доказами корупційних правопорушень, вчинених окремими представниками благодійного фонду Сергія Притули, комбатів, офіцерів. Ось скільки заяв і звернень я писав. Що мені присилає Офіс президента? Оце ви мені ответ прислали? Оце Офіс президента, ви мені ответ прислали? Це ваша відповідальність, це ваша відповідальність, це ваше відношення до військових. Так ви себе ведете, так ви захищаєте українців, так ви захищаєте військових. І ви мені, блядь, будете розказувати, що вам за Україну болить. Да вам болить як можна більше наїбати і нагнуть весь світ на гроші. В то время, як весь світ, всі люди включили людяність, по граму собирали гуманітарну помощь, хто скільки може копійку давав. Ви, паскуди, гниди вонючі, розкрадаєте сьогодні гроші. Ви з державного бюджету України 2023 року на 181% збільшуєте видатки на утримання секретаріату Кабміну, не військових, не зарплат, не виплат бойових, не соціальних виплат, не компенсації зруйнованого житла, а на утримання Апарату Кабінету міністрів України, ви серйозно думаєте, що ми все це забудемо, що ми вам все це пробачимо? Ви замість того, щоб розпустити Верховну Раду України, на свинарник, якої утримання цього свинарника, сама дорога ферма у світі, знаєте, це не голландські ферми з коровами, сама дорога ферма у світі – це Верховна Рада України. Стільки, скільки тратиться на утримання 435 свиней, не тратить ні одна Україна. Скільки тратимо ми, 33 мільярда гривень. Скажіть мені, будь ласка, з якого перепуга весь світ має нам допомагати фінансово, якщо ми можемо собі дозволити утримувати найдорожчу ферму в світі з 430 хряками, нардепами, свинями? Почему весь світ має нам давати тоді гроші, якщо ми утримуємо за 33 мільярда цих гнид, які повиписували собі зарплати, повиписували собі премії, повиписували собі компенсації за моральний ущерб на війну, повиписували собі машини, повиписували собі компенсації по 278 тисяч гривень на житло, тому що їм, блядь, жити ніде, тому що бомжи йшли по переходу, об'явлення требується придурок слугу народу. Я підходжу повністю по всім параметрам. Отак набилася монобільшість в Верховній Раді України. А тепер скажіть мені, будь ласка, де ж та ділась монобільшість? Чому сьогодні державний бюджет України 2023 прийняли за допомогою не монобільшості, а опозиційної платформи «За життя», фракцій і депутатських груп регіоналів? Нуль голосів дали за державний бюджет Порошенко, нуль голосів дала Тимошенко. Зато всі недобитки ригів, які поназивались іншими назвами, дали голоси, щоб прийняти державний бюджет України. А де ж монобільшість подівалася? А розсосалася, а розбіжалася, а з України, наверное, утекла. Так ви ж там, пане президенте, кажете, що ви кремльовські партії ліквідували. А це хто під куполом, блядь, ходить від Кремля і від Путіна представляє інтереси під куполом Верховної Ради України? Бойко фамілія, нічого вам не каже. Льовочкін, який сидить в комітеті Верховної Ради України з питань оборони і розвідки. Льовочкін, сука, який несе відповідальність за Небесну Сотню. Льовочкін, який давав поради Януковичу. Льовочкін, якого зв'язок з Кремлем, сидить сьогодні в комітеті оборони і розвідки. Ви що, блядь, там з ума всі посходили? І ви на Оскера СБУ клепаєте дві кримінальних сраних справи? Вам що, більше зайняться нічим? Ну хорошо, закончиться війна.